Добрий день, я Бачук Олеся Романівна, лікар-офтальмолог, ретинолог та лазерний хірург медичного центру «OKO». Коли я була маленька, весь час я мріяла проводити зі своєю мамою, але вона була дуже зайнята, бо постійно оперувала і допомагала людям гарно бачити цей світ. Іноді вона брала мене з собою на роботу, і поки вона була в операційній, я малювала лікарів, які лікують людям очі, і мріяла, що настане день, коли я буду вчитися її майстерству. Я закінчила Харківський національний медичний університет, пройшла інтернатуру за спеціальністю офтальмологія і почала свій цікавий і наполегливий шлях. Мені завжди подобалося все, що пов'язане з сітківкою, тому я закінчила курси на базі інституту імені Філатова і займаюся діагностикою та лазерним лікуванням захворювань сітківки та зорового нерву. Паралельно я почала навчатися лазерній корекції зору, проводила дуже багато часу в операційній, приділяючи увагу кожній деталі. А потім, а потім почалась війна. Все здавалося тоді закінченим. Всі зусилля, здобуті знання та вміння в один момент линули в прірву. Розпач, безсилля та страх. Але пройшов всього місяць і почалися телефонні дзвінки. Один за одним телефонували пацієнти, які хотіли лікуватися, щоб бачити добре. Тому ми дуже швидко відновили роботу нашого медичного центру. Крок за кроком почалися активні операційні дні з лазерною корекцією зору, а за ними і щасливі посмішки пацієнтів на післяопераційних оглядах. Найважливіше для мене у роботі з пацієнтами – це щирість, бо саме з неї починається все – довіра, розуміння і любов. Я завжди пам'ятаю людей, які звернулися до мене за допомогою. Пам'ятаю наші розмови і те особисте, чим вони зі мною ділилися, бо кожен із них проходить не повз, а крізь моє серце та душу. Саме стовідсотковий результат моєї роботи і надихає мене на подальший розвиток. А ще надихає мій маленький хлопчик, якому щойно виповнилося одинадцять місяців. Він народився у Харкові під час війни і залишається тут, разом із нами, щодня нагадуючи мені, яке чудове моє життя і яка величезна моя віра у світле та щасливе майбутнє. Обов'язково настане той день, коли закінчиться війна. Але людяність, взаємодопомога та щирість залишаються завжди. Запрошую вас до медичного центру «OKO», де мрії про гарний зір стають реальністю.